Ну, а такого ви точно ще не бачили. Тому сідайтеся, бо зараз буде непросто. Так, Volkswagen Passat B сім — це легенда вже. Я так, це вже не B шість, це B сім. Його теж зараз тяжко дуже знайти. Але це не простий B сім, це, друзі, в комплектації ексклюзив. В універсалі, звичайно, це два літра дизель на автоматі. І комплектація, я скажу, дає своє. Подивіться, для початку майже нова гума. Подивіться, в якому стані колеса і які вони саме. Тобто це е, унікальні колеса, є безключовий доступ. Так, по салону заглядаємо: натуральне дерево, шкіра коричнева, повна електрика є. Подивіться, який салон, які сидіння шкіряні з вставочками, з електрикою. <clears throat> Так. Е, оригінальне мультикермо, шкіряне, чорна стеля, це тільки в ексклюзив комплектації йде. Так, що в нас є? Клімат, звичайно, є, вебасто є, підігріви є, все, що треба, двісті тридцять тисяч пробігу, друзі. Ну і інформація по ньому також, звісно, доступна. Так, цінник п'ятнадцять п'ятсот на старті тринадцятого року, двісті двадцять дев'ять, вебасто, контакт залишений, все, все, все розписано. Тому кого цікавить щось таке незвичайне, ексклюзивне, надійне, яке вже перевірено часом, зверніть увагу на дану пропозицію, а ми для вас її можемо перевірити. Бачите, яке дерево все. І ось ексклюзив, коврички, накладки на порог, ексклюзив. Це дійсно топ-варіант. Ну, якщо чесно, особисто я такий ще навіть не бачив. Та, були різні, е, різні пробіги, різні стани, а це ще в коричневому кольорі, на максимальній оптиці, з омивачами, з парктроніками. Повністю є все, що потрібно для комфортного використання цього автомобіля.